Добрий день, шановне товариство. 3 листопада 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. 1 жовтня я в своєму коротенькому відео показував кущ подарунка Запоріжжю, на якому нащеплена роза рання та кураж, і знімали ми крайню гронку. І показував я також пасинок на самому верху куражу. Пасинковий урожай. Ось така невеличка гронка. І що ж я вам скажу? Не хватило їй тепла, щоб вона дозріла. Навіть вона ніби така, якщо придивитися, то і колір взяла. Сьогодні вже був заморозок, листя прижухло. Бо на основному винограднику вже давно змерзло, а тут затишку ще трималося до сьогодні. Смакував я одну ягідку, чуть-чуть цукор присутній, але загалом то кисло. Не достигла вона своїх кондицій. Так що такий пасинковий урожай навіть при такому літі це вже пізно. Ну що ж, ми проекспериментували, подивилися. Дякую за увагу. Всім всього найкращого, найшвидшої перемоги та міцного здоров'я.